Шана героям! У Франківську відбувся відкритий чемпіонат з кікбоксингу WAKO та третій відбірковий турнір з Таеквон-До серед дітей, юнаків та юніорів. Змагання присвятили Дню захисників та захисниць України і входять вони в серію турнірів пам'яті бійців, які віддали своє життя за Україну.
Участь у змаганнях взяли понад 70 юних спортсменів. Серед запрошених присутні родичі загиблих воїнів.
Вікова категорія починається з 6 років до 18. Місцеві команди, тобто це є такий відбірковий турнір. Ми відбираємо серед наших міських спортсменів кращих, які будуть представляти наше місто і область на змаганнях вже вищого рівня, всеукраїнських, міжнародних.
Олександра вже декілька років займається теквондо. Переконана, набуті навички згодяться їй у житті.
Мені подобається битися, і в майбутньому мені це пригодиться, щоб захистити себе.
Тренер Володимир Качкан відзначає, що тенденція останніми роками більше дівчат охоче записуються на гуртки із бойових мистецтв і займаються з усіма дітьми без вікових обмежень.
Бойові мистецтва – це про знання, відповідно, в центрі усього є розум. Це не тільки техніка, це не тільки бійка. Пізніше це все, звичайно, дух і розум лягає на техніку. Це вміння працювати в команді, це лідерські здібності, ораторське мистецтво, тобто дуже-дуже багато всякого дитина пропрацьовує під час тренувань.
Переможці визначали за технічним рівнем, тобто кількості набраних балів за чистими попаданнями. Найкращі спортсмени поїдуть на змагання до столиці.
На цьому випуск завершено. Військові боронять країну, відтак наш обов'язок забезпечити їх усім необхідним і щиро молитися за кожного з них і за Україну. А ще постараємося бути здоровими.